Мої вітання! Ви дивитесь унікальну екскурсію неперевершеним містом під назвою Старий Київ. І сьогодні на черзі продовження мандрівки вулицею Великою Житомирською. Тож вирушаємо! Сьогодні у Старому Києві. Кого у столиці вважали королем бруківки, якій дворянській родині належала найбагатша картинна галерея на вулиці? Та що таке Фребелівське товариство? Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. Минулого вікенду ми з вами повернулися до другої половини дев'ятнадцятого століття та побачили, як виглядала минула Михайлівська площа, реальне училище та познайомилися з мешканцями її першої частини. Тож перед тим, як продовжити екскурсію Великою Житомирською, я пропоную нагадати собі історію цієї дороги. Історія сучасної вулиці Великої Житомирської почалася ще з часів Київської Русі. Вона проходила паралельно оборонному валу верхнього міста від Софійської брами до Жидівської або Львівської. А на території садиби номер двадцять чотири у кінці дев'ятнадцятого століття навіть виявили фундамент мурованого давньоруського храму. Тоді ця знахідка не стала завадою для будівництва нового прибуткового будинку. До його історії ми ще сьогодні повернемося. Пізніше, з п'ятнадцятого по вісімнадцяте століття, разом із сучасною вулицею Артема, ця дорога мала назву Львівської. І лише з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, коли у районі Львівської брами утворили Житомирську заставу, її назвали Житомирською. Цікаво, що колись нижня частина вулиці від сучасного Майдану Незалежності називалася Навізною. І лише з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року на мапі міста з'явилися вулички Мала та Великі Житомирські. Сучасне трасування вулиця Велика Житомирська отримала після реалізації генерального плану міста тисяча вісімсот тридцять сьомого року. Саме з тих часів її прикрашає будівля присутніх місць та пожежна каланча, які ми вже згадували у нашій мандрівці вулицею Володимирською. Тоді за допомогою багатоповерхових житлових будинків ця дорога і стала вулицею-коридором. Взагалі, це одна з магістралей міста, яка зберегла колорит старого Києва. Та, звичайно ж, радянська череда перейменувань не оминула і цю місцевість, і ось якою її пам'ятають кияни.
С начала девятнадцатого года улица начала называться именем Мицкевича. Вскоре она начала прославлять имя руководителя январского восстания Горвица.
І справді, свою сучасну і історично виправдану назву Велика Житомирська повернула лише тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. За радянських часів вона асоціювалася з польським поетом та політичним діячем. Та старий Київ пам'ятає цю вулицю завдяки видатному для міста архітекторові Павлу Альошину, мистецькій родині Прахових та цілій низці старих діячів культури та науки міста. Саме до знайомства з усіма ними ми з вами сьогодні і вирушаємо. Свою мандрівку вулицею Великою Житомирською ми продовжимо зі згадки про видавничу справу у Старому Києві. Цікаво, що у кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття серед киян налічувалося близько сорока п'яти відсотків неписьменних людей. Та незважаючи на це, попит на друковані видання стрімко зростав. Саме у підвалі колишнього будинку номер двадцять знаходилася відома у Старому Києві друкарня Івана Чоколова. І справді, межу дев'ятнадцятого-двадцятого століть можна назвати справжньою епохою видавничої справи. Адже якщо на початку дев'ятнадцятого століття на теренах нашої держави діяло усього лиш два великих поліграфічних підприємства, то вже на початку нового століття їх кількість збільшилася до двадцяти восьми. Центром видавничої справи стає наш Київ. Найпотужнішими та найбільшими серед столичних були друкарня Кульженка, Кушнірьова і Ко і, безперечно, друкарня Івана Чоколова. І хоча остання дещо відрізнялася від конкурентів кількістю працівників, це аж ніяк не впливало ані на якість видань, ані на попит. Адже друкарня була незвичайною. В ній була і літографія, тобто друк із каменю, і хронографія, і навіть унікальна для свого часу нотодрукарня.
На цьому підприємстві були електричні машини. Друкарня Чоколова в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття виконувала замовлення українських видавництв, ну, досить часто видавництва Губанова, Йогансона, Іванової, це більше марксистська література, Богуславського нотні видання. Виконання таких друків вимагало особливих зусиль. Тут і використовувалося чимало ручної праці, але ми бачимо, що вони підготовлені досить дбайливо і свідчать про той високий рівень друкарської справи, який був налагоджений на підприємстві Чоколова.
Як сьогодні бачимо, культура видання друкарні дійсно висока. Кожна книга вирізняється дбайливим оформленням, часто має передмову та портрет письменника. Окрім цього, унікальність друкарні ще й у тому, що у час категоричних заборон на україномовну книгу друкарня Чоколова не припиняє друкувати видання рідною мовою. Продукція друкарні була різноманітною, проте її власники завжди займали національно свідому позицію.
Друкарня Чоколова продовжувала активно працювати у складні роки В сімнадцятому-вісімнадцятому році, тобто вона підтримувала якраз Українську Народну Республіку. І якраз у цей час з'явилося такі цікаві видання, як «Кобзар» за редакцією Василя Доманицького. Я хочу нагадати, що це перший найповніший Кобзар і перевидавався аж три рази, і відразу розходився. Безперечно, що цього не міг не знати Іван Іванович Чоколов, він розумів значення цієї книги, тому вона була і видана в дев'ятсот вісімнадцятому році.
А це свідчить про потужність та прогресивність друкарні Івана Чоколова. Так тривало б і надалі, якби не ті рокові роки жовтневої революції. Незабаром після її завершення друкарня припиняє свою діяльність. Проте її значення в розвитку книгодрукарства Старого Києва і до сьогодні важко переоцінити. Вам цікаво усе, що пов'язане з минулим нашої столиці? Мандруйте разом зі Старим Києвом. Історія наступного героя номер двадцять чотири цікава не тільки для Старого Києва, а й для стародавнього. Адже саме на цій ділянці у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році знайшли фундамент мурованого давньоруського храму. А окрім цього, ці стіни були рідними для автора першого суцільно звареного мосту у світі Євгена Патона. Сенсаційна знахідка відбулася під час підготовки цієї ділянки для нової забудови при переплануванні вулиці. Саме тоді тут і з'явився прибутковий будинок на садибі пана Ганевича. Одним з найвидатніших мешканців цього будинку був легендарний як для старого, так і для нового Києва мостобудівельник Євген Оскарович Патон. Взагалі історія Євгена Патона почалася у Німеччині, адже він був сином російського консула. Там у Дрездені він закінчив політехнічний інститут, а згодом і Петербурзьку академію інженерних шляхів. Вже незабаром молодому інженерові запропонували створити третю конструкцію мостів у Російській імперії. Так Патон і оселяється у Києві. З того самого приїзду до Києва тисяча дев'ятсот четвертого року Євген Оскарович очолив кафедру Київського політехнічного інституту. Завдяки його унікальним проектам тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Києві побудували один з перших розбірних металевих мостів країни – парковий міст через Петрівську алею. Тоді міст з'єднав теперішній міський сад і Хрещатий парк. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році старі конструкції моста демонтували, а за їх зразком встановили нові. Сьогодні серед киян цей місточок відомий як міст закоханих, міст кохання або чортів місток. Справа у тому, що у дев'ятнадцятому столітті це місце облюбували для себе самогубці, прагнучи піти з життя якомога швидше. Основною ж причиною для такої трагічної розв'язки було нещасливе кохання. Та справжнє визнання майстру приніс його інший проект.
Всем известен мост Патона, каждый день по нем ездят жители левого берега.
І справді, до появи у Києві Євгена Оскаровича у нас вже був відомий Миколаївський ланцюговий міст, збудований Белелюбським. Та після відступу білополяків тисяча дев'ятсот двадцятого року чудовий міст зруйнували. На його місці Патон і спорудив міст імені Євгенії Бош. Та по-справжньому унікальним проектом мостобудівельника став міст, названий його іменем. тисяча дев'ятсот сорокового року він отримав дозвіл на будівництво переправи, до якої йшов усе своє життя. До початку Другої світової війни були встановлені опори майбутнього мосту і навіть зібрані кілька прольотів. І лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, коли будівництво мосту завершилося, кияни були просто у захваті. Тоді його називали технічним дивом та ракетою, запущеною з майбутнього в минуле. Цікаво, що свого часу кияни та гості міста використовували міст Патона у якості місця для прогулянок. Проте самому академіку, на жаль, так і не вдалося ступити на своє геніальне дітище. За кілька місяців до відкриття у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Євген Патон пішов з життя. Ще до появи на вулиці Великій Житомирській легендарного мешканця Євгена Патона на цьому перехресті з вулицею Олеся Гончара вже красувався цей будинок під номером двадцять п'ять. Тоді він вважався найвищим на усій забудові вулиці, а належав він королю бруківки Всеволоду Демченко. Почнемо з того, що до другої половини дев'ятнадцятого століття на цьому місці стояв одноповерховий дерев'яний будинок, в якому мешкала дворянка Мамонтова, мати відомого поета Семена Надсона. Споруду ж, яку ми з вами бачимо зараз, звели на місці минулої садиби на замовлення гласного міської думи Старого Києва та інженера шляхів сполучення Всеволода Демченка. Всеволод Демченко був сином київського мирового судді, патріотичного українця та поціновувача старовини. Та його син був впевнений, що на етнографії грошей не заробиш, і попрямував до Імперського інституту інженерів шляхів сполучення. Відчуття великих грошей його не підвело, адже у майбутньому Демченко стане одним з найзаможніших київських інженерів та політиків. Після обрання Демченка депутатом міської думи його одразу обирають головою мостової комісії. Тоді молодий інженер і запропонував замінити бруковий камінь на маленькі кубики, що використовувалися у німецьких містах Берліні, Кьольні та Гамбурзі. Таку необхідність Демченко пояснював тим, що до бугристого київського рельєфу асфальт не підходить. Варто сказати, що лише за два будівельних сезони тисяча дев'ятсот дев'ятого і десятих років перемостили Думську площу, сучасний Майдан Незалежності, Хрещатик, Прорізну та інші центральні вулиці. Усіма питаннями закупівлі матеріалів займався безпосередньо Демченко, який не підтримував вітчизняного виробника. В основному матеріал закуповували зі Швеції, а це було справою недешевою. Однак кияни розуміли, з чим пов'язане таке занадто швидке і дороге прокладання вулиць. Адже саме у ці два роки Демченко звів для себе три величезних прибуткових будинки, одним з яких і був цей красень на Великій Житомирській двадцять п'ять.
Після активної політичної діяльності за часів гетьманату Скоропадського тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Демченко емігрував, як виявилося, до німецького курортного міста Вісбадену. По собі мільйонер з мерії залишив місту свою фешенебельну бруківку, яка збереглася хіба що на вулиці Городецького. Та ми з вами тепер знаємо, як славнозвісна шведська бруківка подарувала старому Києву цей будинок на Великій Житомирській, двадцять п'ять. Якщо б ми подумки повернулися до подій столітньої давнини і прогулялися б цією ж вулицею Великої Житомирської, то ми б з вами неодмінно зупинилися біля садиби номер двадцять вісім та завітали до чудової картинної галереї графа Михайла Собанського. Його батька, графа Фелікса Собанського, у Парижі називали патріархом або тираном Льо де ля Подолі. Історія цієї садиби почалася ще у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття і за тридцять років змінила не одного власника. Та ми зупинимося на історії саме останнього з них. Почнемо з того, що граф Михайло Собанський був сином відомого польського дворянина Фелікса Собанського. Взагалі їх родина відносилася до гербу юноша. Цей герб носили на грудях усі шістдесят лакеїв родини. Вони були однією з найвпливовіших польських дворянських династій, що мешкала в Україні. Найвідомішим їх родинним гніздом було помістя у Вінницькій області, у селі Ободовка. Цими землями Собанські володіли ще з кінця вісімнадцятого століття. До речі, залишки справжнього дворянського палацу збереглися і досі. Там і народився майбутній цукропромисловець і меценат Михайло у подружжі графині Любинської та Фелікса Людвиговича. І ось як його описувала у щоденнику племінниця Марія.
Будучи человеком с большим личным обаянием, дядя Феликс был человеком железной воли, и его сыновьям приходилось с ним несладко. Они называли его патриархом или тираном Ле де ла Подоли, в том числе за его организационные способности и, прежде всего, качество характера.
Впливовість Собанських була дуже відомою у дворянських колах. На їх балах та серед їх оточення були представники як польської, так і російської знаті, а підтвердження цьому залишилося і у літературі. Справа у тому, що першою дружиною діда Михайла Собанського була красуня Кароліна Ржевуська. У історії вона запам'яталася вже як Кароліна Собанська, та сама муза, що надихала і Пушкіна, і Міцкевича. Саме їй Олександр Сергійович присвятив вірш під назвою «Що в імені тебе моєм». Та це далеко не єдина згадка про красу графині Собанської. На її честь назвали і відому затоку у Одещині Кароліна Бугас. Усі наступні покоління дворянської родини не здавали позицій у відомості. Власники цукрових і винокурних заводів Собанські вели активну культурну і меценатську діяльність.
Зазвичай у січні родина Собанських уїжджала у подорож по сталому маршруту – Відень, Карлови Вари, Неаполь, Париж, Варшава і назад до Ободовки. У ході цих подорожей вони завжди скуповували багато гарних речей – старовинні картини, коштовні прикраси, скульптури, якими потім і прикрашали кімнати свого родинного маєтку. За згадками їх дворянського оточення, у їх палаці була вишукана бібліотека у майже тисячу двісті томів. Напевне, саме частина цієї колекції і переселилася у цей невеличкий будинок на вулиці Великій Житомирській разом з їх сином Михайлом.
І останнім вже володарем цієї садиби був Собанський. Тут, ну так, ми думаємо, і як пишуть архіви, знаходився банкетний зал. Рядом знаходиться камін, де зберігалися його бібліотека, картинна галерея. Ну і зверху були гостьові кімнати. Взагалі говорять, що в них була велика картинна галерея, вона постраждала під час війни. Угу. Під час вітчизняної війни німці вивезли цю картинну галерею і залишилося практично нічого не залишилося. Ми не знаємо про це.
Відомо, що саме Фелікс Людвигович помер тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Польщі, а вже через два роки тут відкрилася вишукана галерея старовинних речей, меблів, картин та бронзи. Тоді вона зайняла весь особняк. Подальша доля безцінного зібрання невідома. Сьогодні у Польщі родина Собанських шанується так само, як в Україні родина Терещенків та Бродських. Та й на розвиток як всієї нашої країни, так і Старого Києва Собанські здійснили безцінний вплив. Це приміщення на Великій Житомирській займає столичний інститут ботаніки, а сам будиночок, як відголосок минулих часів, своїм виглядом нагадує нам про своє забуте дворянське минуле. З вами Старий Київ і вулиця Велика Житомирська. От ми з вами і підійшли до будівлі, мешканці якої були відомі і у Лондоні, і у Берліні. Тоді з цих європейських столиць надходили листи за адресою Володимирська, тридцять чотири на ім'я Фребелівського товариства. Фребелівські спільноти у Російській імперії були педагогічними товариствами. Вони розповсюджували систему німецького педагога, теоретика і практика дошкільного виховання Фрідріха Фребеля. Створювалися вони з сімдесятих років дев'ятнадцятого століття у великих містах імперії – Петербурзі, Києві, Харкові, Одесі, Тбілісі та інших. Та найвідомішими з них були все ж Петербурзький і Київський відділи. У нас у столиці тисяча дев'ятсот восьмого року тут, на Великій Житомирській, тридцять чотири, його заснував відомий психотерапевт, батько авіаконструктора Іван Сікорський. І про особливості цього товариства ми почули у столичному педагогічному музеї.
У тисяча дев'ятсот дев'ятому-десятому навчальному році інститут пропонував близько тридцяти курсів слухачам. І серед них були такі цікаві і сьогодні, як, скажімо, вчення про життя, природа як фактор виховання, душа дитини. Фактично перший дитячий садок не лише в Києві, а і В Україні засновує у тисяча вісімсот сімдесят першому році Софія Русова. Він знаходився зовсім неподалік на вулиці Фундуклеївській, напроти сучасного оперного театру. Це справді був такий, за принципами Фребеля заснований цей дитячий садок.
При Київській фребелівській спільноті створили платний Фребелівський жіночий педагогічний інститут з трьохрічною програмою. Це було вищим навчальним закладом для підготовки висококваліфікованих виховательок. Студентки навчалися у педагогічних і психологічних лабораторіях, оперних дитячих садках, слухали консультації і літні курси по дошкільній освіті. Також опікувалися дитячим притулком, народним дитячим садком. Діяльністю цього відомого товариства цікавилося багато зі знатних та заможних киян. Одного часу там навіть хотіли заснувати довідкове бюро про всіх членів та меценатів. Велику матеріальну допомогу майбутньому педагогіки надавав купець Семен Могилівцев. Його кияни знають як власника відомого шоколадного будиночка на вулиці Шовковичній. Взагалі про Київське Фребелівське товариство знали у Німеччині та Англії. Та після революції сімнадцятого року воно припинило свою діяльність. А Фребелівський інститут переформували на Інститут народної освіти. Та все ж сьогодні цікаво дізнатися, зі стін якого будинку у Старому Києві почали з'являтися перші столичні дитячі садочки або кіндергардени. У це важко повірити, та ще вісімдесят років тому вздовж вулиці Великої Житомирської стояла прикраса площі – відома Стрітинська церква. Відома церква була тим, що у ній знаходилася чудодійна ікона усіх скорботних радості. І дівчата вірили, що вона допомагає пошуку другої половинки. Історія наступного будинку номер сорок настільки різнобічна та цікава, що оминути його увагою просто неможливо. По-перше, він є логічним завершенням нашої мандрівки вулицею Великої Житомирської. Адже на початку нашої минулої екскурсії ми познайомилися з найбільшим митцем та мистецтвознавцем Старого Києва Андріаном Праховим. Так от стіни цього будинку номер сорок були домівкою для сина митця, відомого художника Миколи Прахова. Нащадок відомої мистецької родини, якій столиця завдячує безцінним оздобленням Володимирського собору. Тоді художник Микола Прахов разом з дружиною художницею Ганною Крюгер-Праховою мешкали на третьому поверсі цього будинку. Тут знаходилася його майстерня, тут народжувалися геніальні ідеї і майбутні витвори мистецтва голови Всеукраїнської ради мистецтв. Дружина Ганна була не менш активним митцем. Разом з видатним художником Олександром Мурашко, племінником засновника першої київської художньої школи Миколи Мурашка, вона викладала у художньому училищі та студії на вулиці Інститутській. Там, окрім живопису, вона викладала ще й філософію і історію мистецтв. Взагалі, роль та значення родини Прахових для Старого Києва і донині складно переоцінити. Про це нам розповіли у Національному художньому музеї.
Ця роль була найбільше у створенні атмосфери, художньої атмосфери в Києві, оскільки для робіт над розписами Володимирського собору і Кирилівської церкви Прахов запросив до Києва видатних художників того часу Михайла Врубеля і Михайла Нестерова, Віктора Васнєцова. Художники, які на довгий час оселилися в Києві і не могли не впливати на саму культурну атмосферу, художню атмосферу міста.
Серед сучасних киян відомою постаттю була і онука видатних митців, що пішла по стопам своїх дідуся і бабусі. Київська художниця Олександра Прахова стала першою, хто довів каліграфію до рівня живопису. Її колекції прикрашали не одну світову галерею, та у травні видатна послідовниця київського роду Прахових пішла з життя. Ця подія стала великим сумом для всього мистецького Києва. І це лише одна життєва історія, пов'язана з цими старими стінами.
Но я знаю точно, что в этом доме самый старый кинотеатр в городе.
Та хіба що єдиним мешканцем цього будинку, що залишився тут з часів Старого Києва, є унікальний кінотеатр. Відкрили його ще тисяча дев'ятсот тринадцятого року, майже одразу після забудови самого будинку. Проте первинно називався він поетичніше – «Ліра». Згодом у радянські часи його перейменували у восьмий кінотеатр Держкіно «Вувку». А з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року цей старий столичний дім кіно носить ім'я Чапаєва. Під час війни в тяжкі роки тимчасової окупації в приміщенні цього будинку був розташований магазин продуктових товарів для так званих «фольксдойче» – киян, що доказали своє німецьке походження. Та все ж, незважаючи на усі майбутні історичні події, путівники Старого Києва вулицею Великою Житомирською будуть завжди асоціювати ці будинки номер шість та сорок з мистецькою династією Прахових. Наша захоплива двосерійна екскурсія вулицею Великою Житомирською привела нас від Михайлівської площі до Львівської. Тепер, пробігаючи цією вулицею у робочі будні чи просто спокійно прогулюючись, ми обов'язково згадаємо і реальне училище, і рятівницю пожежну каланчу, і заступницю Горгулью, і багато інших її героїв. Кажуть, що у світі немає нічого вічного, окрім любові. Саме цією любов'ю до Старого Києва ми з вами ділимося щовихідних. Залишайтеся з нами, і за тиждень на нас чекає чергова унікальна екскурсія. Щиро ваша гід Оленка Моренцова. Живіть з вогником!